Вітаю всіх! Є робота для чоловіків в Англії. Да, для чоловіків, які мають бажання, мають досвід роботи в сфері будівництва, і які мають BRP і вже знаходяться в Англії або за межами Англії, але які мають BRP. Вот, тому що працевлаштування офіційне, воно відбувається на основі BRP і National Insurance. Ну, я думаю, тут зрозуміло. Що конкретно робити? Крутити гіпсокартон. Робота постійна, робота там є цілий рік. Тому для тих людей, які шукають постійну роботу і мають бажання працювати, це дуже хороший навіть варіант. Робота постійна, робота не залежить від примхів погоди, тому що це робота під накриттям. Ну, ніхто там на вулиці гіпсокартон не крутить, і то, яка погода на вулиці, не впливає на ваш заробіток. Годин там також вистачає, тому в цьому плані все ок. Знаходиться робота за 40 кілометрів від Лондона, тому буде актуально тим людям. Якщо ви шукаєте роботу, ви знаходитесь в іншому місці, то треба розуміти, що вам треба переїздити. Да, це буде робота за 40 кілометрів від Лондона. З житлом також там вам поможуть. Зарплата на картку кожних 2 тижні. Зарплата на картку, тому що працевлаштування офіційно. Сама по собі вакансія безкоштовна. Я, власне кажучи, про це часто говорив в своїх відео, що, ну, вакансії безкоштовні. Сама по собі вакансія безкоштовна. Хто має бажання працювати, приїздити, пишіть мені в особисті повідомлення заявку наступним чином. Саме перше, своє ім'я по батькові. Друге, чи маєте ви досвід роботи на будові? Можете коротенько написати досвід, хочете пишіть, хочете не пишіть. Третє, скільки вам років? Четверте, чи маєте ви BRP і Insurance? Ну, зрозуміло, BRP і Insurance для того, щоб вас офіційно працевлаштувати. І четверте, контактний номер телефону, щоб можна було до вас подзвонити. Пишіть ті, хто налаштований приїжджати працювати і кому треба робота. Все. Робота є там цілий рік, крутити гіпсокартон. Із вимог, які треба до вас, зрозуміло, що досвід роботи або хоча б вміння користуватися шуруповертом. Ну, із вимог я вже називав BRP карта, National Insurance для того, щоб вас офіційно працевлаштувати, досвід роботи на будівництві, ну або хоча б вміння користуватися шуруповертом. В принципі, вміння користуватися шуруповертом буде достатньо, а далі, якщо є бажання, можна трошечки і підучитися, правда? Ото і весь розклад, як написати мені посилання для того, щоб написати мені, буде в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Пишіть мені в особисті повідомлення в Telegram. Да. На зв'язку, що кому не зрозуміло, коментарі, в принципі, теж відкриті. А хто хоче приїжджати працювати, пишіть мені в особисті повідомлення.